Всім привіт! Всім привіт, мої хороші! Я завжди забуваю сказати, що ви на каналі Altra Vita. Мене звати Маріанна, і в цьому відео ми з вами говоримо про книжки і про життя. Так от, мої хороші, я вам дуже-дуже вдячна, що ви мені даєте змогу з вами спілкуватися про книжки. Все ж таки, перше моє, перша моя освіта – це була бібліотекар. І читати мені дуже подобається, я насолоджуюсь цим. І книжки мене рятують. Книжки мене рятують. Так. В першій частині цього відео ми з вами закінчили з українською класикою, і зараз ще трішечки української літератури вже сучасної. Вже сучасної. Е, мені порадили прочитати роман Наталі Гурницької «Мелодія кави у тональності кардамону». Ви знаєте, я коли прочитала цю назву, вона така смачна, ця назва, що я не могла не знайти цю книгу. Я її знайшла в електронному форматі, я її знайшла, почала читати спочатку про авторку, тому що я нічого про неї не знала, вона львів'янка, і вона написала і у нас у Харкові, вона і друкувалася у книжковому клубі, і це вже, мені здається, друге чи третє видання її книги, тому її розкупають. І потім я ще знайшла, що є такий вже серіал, що, мені здається, два роки тому е, відзняли такий український серіал, яка, який називається «Кава з кардамоном», е, по, е, за мотивами ось цього роману. Так, е, українська мова там дуже-дуже проста. Тобто там дуже, ну, ти читаєш е, швидко. Тобто події, все там розгортається дуже швидко, е, досить таки примітивний е, сюжет. Ось. Але, але, незважаючи на те, що написано дуже легко і читати дуже легко, але в цьому романі, знаєте, постають дуже такі важливі питання стосовно українських жінок. Оцей інститут коханки, який завжди в нас був, завжди, тому що ой, бідолашна, бідна дівчина, якщо в неї немає заможних батьків, якщо в неї немає освіти, якщо вона сама на цьому світі, і в неї є тільки краса, відсотків дев'яносто вона стане коханкою якогось олігарха, і це ще в, знаєте, в ліпшому випадку. Це було за моїх часів. Це я наблюдаю за часів е, е, юності моєї дитини. В мене теж дочка. І це жах, це жах, що в Україні інститут коханки отак оспівується. Тобто це роман про бідну дівчину, Ганну, Анну, якій шістнадцять років. Вона світа білого не бачила. І, звичайно, коли вона побачила оцього заможного сусіда Адама, е, такого шановного шляхтича, вона в нього закохалася, тому що вона інших чоловіків не бачила. Вона жила там в якомусь у цьому е, біля Львову е, селі. Звичайно, вона в нього закохалася. А цей гадюшний Адам, замість того, щоб її, знаєте, е, її мізок, <laughs> її мізки їй поставити на місце, він цим скористався. Я не знаю, там така любов описується, як вона, я можу повірити, що вона в нього закохалася. Чистою любов'ю. Боже, дівчата, хто з нас не був закоханий або за ким не впадався е, жонатий чоловік? Звичайно, він був її набагато старший, він був одружений. Я коли була молода, я дуже-дуже потерпляла від цих нахабних одружених чоловіків заможніх. Я працювала юристом у фірмі, і кожен чоловік, він не зважав на те, що він одружений, не одружений. Він вважав, що він повинен за мною приударити, знаєте? Боже, як це було огидно, як це було огидно, тому що ти, ти розумієш так, ти приваблива, ти сама, за тебе нікому вступитися. А воно ж заможне, воно ж тобі все життя може спаскудити, якщо ти йому відмовиш, у цьому гаду. Ой, пройшло двадцять років, і все рівно те ж саме. Це жах. В нас інститут коханки в Україні не тільки не, ой, не засуджується, він навіть оспівується, що о, я коханка такого там мільйонера, я коханка такого там ще. Він одружений тільки тому, що ну, це так вигідно, це так вигідно, вони не хочуть ділити, е, ділити бізнес. Боже мій, скільки ще в Україні буде цей інститут коханки процвітати? А знаєте скільки? Стільки, доки українська жінка сама от, не створиться таке суспільство, де вона може сама себе реалізувати, де вона може знайти роботу, яка, де буде заробляти гроші, щоб їй вистачало на неї, на дітей, щоб вона не залежала від цих жонатих чоловіків. Ось. Тоді в нас інститут коханки буде відсутній. Тоді в нас буде інститут коханців. Ой. Ви знаєте, такий собі романчик. Я поставила три зірочки. Він з таким флюром еротики. Я могла зрозуміти, коли я тільки почала читати, що так, він одружений, він вже літній. І я думала, що в нього його жінка, його дружина, що вона теж літня, ну всяке буває, знаєте, ну штрикнуло цього старого дідугана на оцю шістнадцятирічну дівчинку. Ну, окей. Але коли я прочитала, що в нього навіть дружина його Дуже молодша за нього, ну це, це педофілізм, даруйте. Дружина в нього молода, йому хочеться ще більш молодшу. Я не знаю, я в цьому романі не побачила ніякої романтики. Це такий сум за нашими жінками, за нашими дівчатами. І почитайте, що ви думаєте з приводу цього роману. Є ще, є ще друга частина. Мені дуже хочеться, щоб Анна була така, знаєте, сильна, щоб вона його киданула, цього Адама, щоб вона його післа, послала під три чорти, щоб вона його навіть не згадувала. Ось. Ну, вона була в таких обставинах. Я не можу звинувачувати е, оцю дівчинку. Вона ще була дівчинкою, вона була ще не е, без досвіду життя. Як її оце її вуйко, це її дядько, як він її продав цьому Адаму, домовився з цим польським шляхтачем. Боже мій. Так, на цьому, знаєте, каналі я не розповідаю а, зміст, зміст книжок. Я ділюся своїми враженнями. Тому, мені здається, коли, якщо ви ці романи, ці книжки не читали, то, може, вам буде е, незрозуміло, про, про що я е, говорю, тому читайте, читайте. Ось. Я поставила три зірочки у цій мелодії кави у тональності кардамону, але назва чудова, дуже смачна назва. Так, після цього роману я зазвичай читаю одночасно дві-три книжки різного жанру. Тому е, я не плутаюсь і е, я читаю на великій швидкості, тому дві-три книжки – це для мене нормально одночасно читати. І ось, коли я читала ось цю каву з присмаком кардамону, мені постійно Google на цьому сайті електронних книжок підкидував мені, запропонував, запропонував, боже мій, яка чудова українська мова, насолоджуйтесь, в мене вона особлива, ось, з харківським таким присмаком. Так от, Google мені запропонував прочитати роман, зараз скажу кого, Девіда Лоуренса «Коханець леді Чаттерлей». Я так подумала, знаєте, я вже читаю про кохання. Нехай буде ще одна книжка про кохання. Я дуже, знаєте, все читабельна. Я можу навіть про наукову фантастику читати. Мені подобається все читати. Потім вже я складаю свої враження і отаке. Але читати я можу все. Ось. І я подумала, отак, навіть цей роман багато хто читав, а я не читала. І потім, що мене е, збило з пантелику, що на обкладинці цього роману була така снотлива дівчина у сукні, знаєте, початок дев'ятнадцятого століття, все закрито, все в рюшах, нічого не видно, знаєте, ніякого тобі. Ось. І я почала читати у цього е, «Коханець леді Чаттерлей», оцей роман. Боже мій, боже мій. Я не могла дочекатися, коли він скінчиться. Це таке нудне порно. Так, це класика англійської літератури, я від, навіть скажу, британської літератури, але це таке нудне порно. Боже мій, навіщо, навіщо я це читала? У мене є, <coughs> у мене є, знаєте, така звичка, дуже нехороша. Я все доводжу до кінця. Якщо почала читати, я все, я все гадала, <laughs> що може щось Ні. Ні. Я поставила одну зірочку ось цьому роману «Коханець леді Чаттерлей». Про нього написано, я, знаєте, вже подумала, треба почитати Вікіпедію, може я така дурна, я не розумію, може це таке щось таке класичне, що там стільки написано, що це філософський твір, що це відновлення жіночної чуттєвості і таке інше. Боже мій, це нудне порно, і все. Ніякий це не класичний твір. У двох, двох словах. Початок дев'ятнадцятого століття. Навіть, навіть цей роман був заборонений довгий час, він був заборонений, я навіть собі виписала, зараз вам прочитаю. Заборонений чому? Тому що цей роман звинувачений в тому, що зображає непристойні дії у непристойних деталях і описує їх непристойною мовою. Це, звісно, так. Ніякими то там художніми, художніми засобами автор не користується. Якщо він бачить чоловіче принаддя, оце хозяйство, він так і пише про це. І статевий акт він описує, ну, я ж кажу, нудне порно. Ось. І <laughs> у двох словах, початок дев'ятнадцятого століття. На початку війни, Першої світової, оця, хто вона, боже мій, ну, скажімо так, дівчина, я навіть не запам'ятала, як її звати. Я запам'ятала, як звати його, її чоловіка, Кліфорд. А вона, ну, оця, оця леді Чаттерлей, вона з буржуазної родини, вона не бідна, ні, з буржуазної родини. Вона е, познайомилася з цим Кліфордом, вона молода, він молодий, вони такі закохані, вони одружилися, все дуже добре, все. І потім цей Кліфорд, він йде на війну. Оця Перша світова війна, я бачу, що тінь уходить. Швиденько вам розповім. Перша світова війна. Він уходить на фронт. Приходить в інвалідному візку. Він не може нижче поясу ворух, поворушитися. І в нього таке електричний такий візок оцей інвалідний, і вона стає дружиною інваліда, ветерана війни інваліда. І що ви думаєте? Вона от ні, щоб допомогти чоловікові, щоб його якось розрадити, щоб йому все своє кохання подарувати, щоб бути разом з ним. Це при всьому тому, що оцей Кліфорд, він аристократ, він дуже заможній, і е, в них є люди, котрі ним пилкують, пил... заботяться, пильнують його, піклуються про нього. Ось. Я потім підпишу, як буде вірно українською. Ось. Їй не потрібно було робити нічого, нічого з ним, тільки його кохати, тільки його надихати. Вона не потрібна, не повинна була працювати, вона не повинна була його там мити або його там якось ним піклуватися, тільки кохання йому дарувати. От я зараз от гадаю, зараз після цієї війни, боже мій, скільки хлопчиків наших повернеться Ось такими. І оця гидота, оця леді Чаттерлей, він її зробив леді. Їй потрібен був секс, розумієте? І вона його знайшла. У цього сера Кліфорда працював лісник в його лісах. І вона з ним там злягалася майже кожної ночі. Вона хотіла е, дитину, навіть цей сер, сер Кліфорд, він же бачить, що їй не, не, не йметься їй нижче поясу. Він їй сказав, що слухай, ну, потрібен спадкоємець. Якщо ти зустрінеш нормального чоловіка, ти можеш зробити дитину, я її прийму. Я не знаю. Я би на її місці, я б з цього сера Кліфорда, я б йому була такою, знаєте, вірною дружиною. Мені не потрібен був секс. Знаєте, вміючи, можна цей секс робити навіть в інвалідному візку. Один одному задоволення давати, вміючи і бажаючи. Ні, вона оце з цим лісником. Вона від нього завагітніла, і оце весь роман. Боже, весь роман. Це таке нудне, нудне порно. Ось вони позлягалися і потім нудно один з одним розмовляють. О, це чи потрібно, чи це не потрібне, а як в тебе входив я, а як виходив з тебе, Боже мій. Ах. Мені подобається тільки одне. Мені подобається там один персонаж, це була покоївка оцього сера Кліфорда. Що оця така жіноча солідарність, коли стали пліткувати про цю е, леді, так звану Чаттерлей, так, а оця покоївка оцього сера Кліфорда, вже, вже літня жінка, вона стала на її, на її бік і почала її захищати перед іншими, хто пліткував. Оце мені подобається, така жіночна солідарність, тому що в житті жіночну солідарність ні. Чоловічу так. Дружба між чоловіком і чоловіком, вона більш міцна, ніж дружба між жінкою і жінкою. Це до першого чоловіка, знаєте, але до першої більш гарної сукні. Так от, вона їх почала захищати. І ще, що мені сподобалося, що наприкінці роману вона, оця леді Чаттерлей, вона все ж таки від нього пішла, від цього сера Кліфорда. Нарешті, може, він потім одружиться ще з кимось, знаєте, а вона від нього пішла до цього лісника, і вони поїхали собі, поїхали собі створювати нову родину. Вона вже була вагітною. І, знаєте, на цей, на цю, на цей роман є три, або мені навіть здається, чотири екранізації. От на це нудне порно. Тому я поставила одну зірочку, мені зовсім не сподобалось, і я його закінчила. Знаєте, є такі книжки, котрі ти не хочеш, щоб вони закінчувалися, не хочеш. А є отаке, як «Коханець леді Чаттерлей», ти вже так гортаєш, гортаєш, знову статевий акт, знову статевий акт. Коли це вже нудота ця закінчиться. І навіть статевий акт можна було описати якось більш жваво, знаєте. А я не могла дочекатися, коли цей роман закінчиться. Тому мені не сподобалось зовсім, зовсім, зовсім.
Напроти, потім я прочитала, знаєте що? Це підліткова література, але я вважаю, я вважаю, що оцей роман, його потрібно читати всім, кому в житті не вистачає любові, щастя, знаєте, якогось хеппі-енду. Я кажу про роман Люсі Мод Монтгомері «Енн із зелених дахів». Це перший роман з вісьми. А, Канада, Канада. І живе така собі а, пара, брат і сестра, вже літні, в них є ферма, яка називається «Зелені дахи». І ось вони вирішили, це кінець дев'ятнадцятого століття, отак десь, або початок двадцятого, ні, на, наприкінці двадцятого століття. Ось. І ось вони вирішили, що вони візьмуть із сиротинця а, хлопчика, хлопчика десь десяти-одинадцяти років, щоб він їм, знаєте, допомагав по господарству. Він буде з ними зростати, і потім ця ферма, «Зелені дахи», вона перейде до нього. І ось вони написали е, листа в город, у місто, що їм потрібен хлопчик. Щось там сталася якась плутанина, що коли е, оцей брат е, літній е, приїхав на е, станцію, щоб забрати цього хлопчика, виявилось, що до них приїхала дівчинка, руда-руда дівчинка з такими довгими рудими косами, яку звать Ен. Що там вони наплутали? І він забрав цю дівчинку, ну, тому що, ну, що, що робити, сама дитина на цій станції. І привіз її додому. Його сестра каже, ні, ми же замовляли хлопчика. Ну, потім, я вам не буду все переповідати, потім вони вирішили оцю Ен залишити собі, і такий дивовижний роман. Ви знаєте, я його читала, і він написаний із гумором, і дуже, я дуже, знаєте, дякую перекладачам, тому що навіть природа описана дуже-дуже яскраво, оця канадська природа. Як ця Ен зростала от з цими, я навіть зараз вам скажу, Меттью та Маріла е, Кадберти, Кадберти. От. Скільки там було, знаєте, пошани, любові до цієї пари, що вони її прийняли. І як вона їм там допомагала, як вона там вчилася і заводила друзів. І закінчується роман тим, що вона вже дівчина, їй сімнадцять років, і вона вступила до коледжу, його закінчила і приїхала знову в своє оце канадське село для того, щоб працювати вчителькою у школі. І ще є сім романів к цьому, про все життя оцієї маленької Ен. Тому я получила, я отримала велике-велике задоволення від цього роману. Велике задоволення, я поставила п'ять зірочок йому, і ну, це дивовижно. На цей роман теж є багато фільмів, серіалів навіть про цю Ен з зелених дахів. І ви знаєте, це буде навіть добре почитати у дорослому віці. Ви отримуєте таку насолоду, знаєте, таке якесь добро. От, от добро вас окутує. От. Це мені дуже-дуже-дуже сподобалось. Так, сонечко вже припікає. Так, скільки? Ага, знову наговорила. Так от, Сьома книжка. Сьома і, ви знаєте, до дванадцятої. Так, звичайно, це Джоан Роулінг і Гаррі Поттер. Це всі книжки Гаррі Поттера я прочитала. Я його читала російською. Боже мій, як цей Гаррі Поттер звучить українською. Це таке диво. Боже, Боже, це дійсно казка. Це дійсно ти е, потрапляєш в такий чарівний світ. Ну, я вам не буду це все розказувати, що в цій книжці, що в цій книжці. Я прочитала всі. Тобто у грудні місяці я прочитала першу книжку «Гаррі Поттер і філософський камінь». Потім я прочитала у січні і у лютому «Гаррі Поттер і таємна кімната», «Гаррі Поттер і в'язень Азкабану», «Гаррі Поттер і келих вогню», «Гаррі Поттер і Орден Феніксу» і «Гаррі Поттер і смертельні дари». Ось бачите, я все запам'ятала, тому що, боже, яка то була насолода. Ні, це не дитяча література, це доросла література. І питання там піднімаються дорослі. Я вам скажу так, сама, сама постать, сам персонаж Гаррі Поттера мені не подобається. Ні в фільмах, ні у романі. Але які чудові персонажі: Герміона, Рон Візлі, Невіла, обожнюю Невіла, боже, як він зріс в цьому романі. Він був такий пухкенький, такий недолугий, все руйнував, нічого в нього не виходило з цими закляттями. От. Але саме Невіл потім е, оцим, оцією спадою відрубав голову оцій гадюці, оцьому горокраксу е, Волдеморта. Е, чому я почала читати російською? Російською я прочитала Гаррі Поттера вже, мені здається, всього е, років п'ять тому. Тому що е, у фільмі мені було замало мого улюбленого Алана Рікмана, е, оцього актора, який грав е, Северуса Снейпа. Навіть Драго Малфой для мене більш привабливий персонаж, ніж Гаррі Поттер. Гаррі Поттер завжди якийсь він зачарований, якийсь він, боже, таке щось, якась мам, така мамля, мамля. <laughs> От, ну, ні, Гаррі Поттер мені не подобається, але всі інші персонажі, боже, божественні. І от мені було замало Алана Рікмана у фільмі. І я почала читати романи, тому що я сподівалася, що там буде більш сцен з ним. І так, дійсно, романи Гаррі Поттера, вони відрізняються від фільму, вони більш послідовні, вони більш тобі розповідають, чому це дійство, але або те дійство відбувалося. Знаєте, ну, якщо ви дивилися тільки фільм, почитайте українською Гаррі Поттера. Це дивовижно, це дивовижно. Це така, знаєте, така мова, мова чародійства. Ой, ви що? А мені дуже ще подобається з персонажів оцей Доббі, це ельф-домовик. Боже, він...
Він потім загинув. Оця белетриса його вбила кинджалом. Він врятував своїх друзів, але загинув. Оцей Добі, ельф-домовик. Як, от, якщо б в мене був такий ельф-домовик, знаєте, <laughs> не треба було б і одружуватись. Це юмор, це гумор. Так от, мої хороші, ось такі дванадцять книжок, дванадцять я прочитала за два місяці. Я дуже сподіваюся, оцей, знаєте, кількість книжок, вони залежать від того, від рівня тривожності і рівня знервованості. <laughs> Чим більше я читаю, це означає, що моє оточення мене цькує. Тому сподіваємось, що в інші місяці я буду менше читати, вже така чудова погода. Ось, і буду більше гуляти. Ну, не так залпом, але от Гаррі Поттера я, я не, я не могла втриматися. Я одну книжку закінчувала, ну десь три-чотири дні, я починала іншу. Я одну закінчувала, починала іншу. Знаєте, це такі детективні трилери. І я обожнюю е, Джоан Роулінг, і я буду читати її ще. Я вже читала про Зозулю, я читала, ем, потім вам розповім, ем, «Зайва вакансія» її. Мені дуже-дуже подобається, як вона пише. Дуже подобається. Тому раджу. От Гаррі Поттера на всі книжки я поставила п'ять зірочок. І мені здається, от вже з третьої книжки, з третьої, там, де Келих вогню, де помер на цьому конкурсі хлопчик. От так, з третьої книжки це вже, це вже дорослий контент. Це вже дорослий контент. Тому читайте, читайте, і я буду з вами читати. Пишіть мені у коментарях, що читали ви, що ви мені радите почитати, і будемо обговорювати. Все, чао-чао і па-па!